Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Шахед поцілив по житловому будинку у Сумах. На цю мить відомо про чотирьох загиблих і дев'ятьох поранених. На тепер на місці тривають пошукові та аварійні роботи. Докладніше про наслідки дізнаємося від моєї колеги Юлії Зайцевої. Вона наживо зі студією. Юлія, вітаю тебе. Розповідай, будь ласка, усе, що відомо на цю мить.
Вітаю, Олександре. Сьогодні вночі росіяни завдали удару шахедом по багатоповерхівці в Сумах. Люди вже спали, коли прогриміло. Вибухи зруйнували помешкання від сьомого поверху і до першого. Дев'ять квартир рознесло повністю. Це панельний будинок і плити всередині просто склалися. Наразі відомо про чотирьох загиблих, але пошукові роботи ще тривають.
Я спала, но услышала шахед. Услышала, и окно закрыла, вышла в коридор. И в коридоре меня настигло. Все выбило, о, вот эти ж двери выбиты, все выбито. И мы не знаем, что там. Мы вылезли, да и ладно.
Полетіло все стекло, крики женские. Милиция кинулась снимать, женщина тут висела, як шнурок. Судя по всему, шахед влетел вовнутрь. Потому такие разрушения. А сколько жертв, нам ніхто нічого поки не казав. Бачили, що людей виносили. Ну, розібрали поки до третього етажа. Перекриття обрушили з сьомого до низу.
Жінку затисло конструкціями вниз головою десь на рівні п'ятого поверху. Рятувальники вкрай обережно її деблокували спецтехнікою, краном. Вона у важкому стані і зараз вона в реанімації. Також працівники Де Ес Ен Ес одразу почали пошукові роботи. Людей витягували з-під завалів, обійшли всі помешкання та евакуювали з будинку сто, майже сто двадцять людей. Дев'ятеро звернулись за медичною допомогою. Серед них восьмирічна дівчинка та вісімнадцятирічний хлопець. Він також у важкому стані. П'ятьох людей ушпиталили.
Ситуація була дійсно важка, тому що були й випадки, коли жителі цього будинку просто-напросто висіли в повітрі на бетонних плитах. Потрібно було їх діставати, потрібно було шукати людей під завалами, потрібно було навіть на ношах виносити дітей, які не можуть самостійно пересуватись. Як результат, чотири людини врятували.
Відомо, що загинуло два подружжя. В одному сімдесятичотирирічний чоловік та його шістдесятидев'ятирічна дружина, в іншому люди шістдесяти п'яти та шістдесяти чотирьох років. Наразі в будинку відключені комунікації, мешканців зруйнованих під'їздів не пускають всередину, поки ведуться аварійні роботи, а до сусідніх можна зайти е, з поліцією за речами та документами. Е, Щойно будинок перевірять на аварійність, почнуть роботи, щоби закрити вікна та двері. Е, Сьогодні та завтра в Сумах оголошені днями жалоби. Олександре.
Юлія, дякую за роботу. Про ситуацію у Сумах після нічних ворожих обстрілів нам розповіла Юлія Зайцева.